Як зменшити почервоніння та вираженість судинної сітки, якщо вони вже з'явилися? Сьогодні говоримо про серію Redness. Redness – це серія для чутливої шкіри, схильної до куперозу, що містить комплекс активних рослинних екстрактів, що зменшують почервоніння, укріплюють судинну стінку та покращують еластичність судин. А унікальний комплекс мікроелементів Сепітонік покращує обмін речовин. Регулярно мої пацієнти запитують, чи можна позбутись куперозу назавжди. На жаль, купероз неможливо повністю вилікувати, оскільки це хронічна судинна проблема, яка здатна до рецидивів. Для стійкого результату необхідно провести комплекс процедур, що будуть включати апаратні, ін'єкційні та доглядові процедури. Окрім того, необхідно виключити вплив тригерних факторів, які впливають на появу нових судинних запалень. Температурні коливання, ультрафіолетове випромінювання, гостра, гаряча, пряна їжа, а також стрес, недостатність сну також впливають на розвиток куперозу. Слідуючи цим простим рекомендаціям, ви зменшуєте ризик куперозу та зберігаєте здоров'я власної шкіри.